Мешканців багатоквартирних будинків закликають встановлювати камери відеоспостереження біля під'їздів. У департаменті житлово-комунального господарства відбулась зустріч голів О С Б Б міста, представників поліції та влади. Як наголосив начальник місцевого відділку поліції Михайло Пелех, найпоширенішими злочинами в багатоповерхівках та на прилеглих територіях є крадіжки, хуліганство, автовикрадення та підпали. Завдяки відеонагляду лише за останні кілька місяців копам вдалося розкрити чимало таких злочинів. Однак, як зауважили голови О С Б Б, будинки, яких вже мають такі системи безпеки, під час відключення електроенергії камери, як і домофони, не працюють. Тож просять правоохоронців і Центр оперативного реагування швидше приїжджати на виклики.
Є у нас одна лінія, це е, безпечна Київщина. Проте ми хочемо е, такі участки в подвір'ях, на під'їздах е, повстановлювати, щоб вони були допоміжним е, способом розкриття, якщо вже буде допущено злочинів вуличної категорії. Завдяки е, камерам відеоспостереження е, і превентивна е, діяльність здійснюється, тобто ми можемо відслідковувати з вами як е, відхід правопорушника, злодія і таке інше, розшук дітей.
Електронні замки на те, що ми кажемо, домофони, які фіксують, дають інформацію, скільки людина своєю карточкою, той, хто проживає в будинку, зайшла, по чиїй карточці зайшли і так далі. Це трошки інший рівень безпеки, розумієте? Да, це трошки, можливо, більші гроші, але е, в, разом із відеоспостереженням, з відеонаглядом, це дає досить високий рівень безпеки. І тоді ж, знову ж таки, в разі, якщо потрібно е, Національній поліції якісь вчинити дії щодо розслідування, вони легко знімають з накопичувача цю інформацію.